Аліна Хранітель – практична психологиня в освіті, клінічна психологиня. Навчалась в проєктах кататимно-імагінативній, пісковій, арт- та когнітивно-поведінковій терапії. Заміжня, виховує дванадцятирічну донечку. Захоплюється читанням книг, малюванням та любить подорожувати. Життєве кредо – проблема – це не те, що зі мною відбувається, а те, як я до цього ставлюсь.
Давайте перейдемо вже до змін, до виходу з зони комфорту. Я знаю, що вам є про що розповісти. Будь ласка, прошу, з чого ми почнемо? Що вам буду?
Так. Ну, дивіться, що цікаве е, у тому, коли ми говоримо про зміни, що саме вони є стабільними у нашому житті.
Зміни?
Зміни. Зміни є стабільними у
Цікаво.
Так, а абсурдно звучить зміни і стабільно.
нашому житті, постійними. Я ж кажу, парадоксально, але це факт. Як би ми не намагалися утримати певну якусь стабільність, передбачуваність, контрольованість життєвої ситуації, але зміни неминучі.
Угу.
Вони починаються одразу з початком нашого життя і закінчуються з останнім подихом.
Угу.
За характером зміни можуть мати різний характер. Психологічні, економічні, політичні, побутові, професійні, різні. По своїй передбачуваності вони можуть бути раптовими, несподіваними, або ж запланованими, спрогнозованими, з продуманими кроками. Варто думати про те, що зміни є хороші, а є погані. По своїй суті зміни є нейтральні.
Угу.
Оцінку, емоційне
Ну, це, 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 це як ми до них
Ми
забарвлення, так,
відносимось, правильно, так? Да?
самостійно.
ми даємо самостійно. Тобто одну і ту саму подію дві різних людини можуть сприймати абсолютно
Стовідсотково.
<laughs> Да, ми, ми можемо це сказати.
по-різному. Так, так. Дивіться, що є ще цікавим. Коли ми а, проживаємо зміни, ми проходимо певні етапи, стадії, так, етапи змін.
Стадії?
Перший етап – це зіткнення. Це коли нам хтось щось озвучує, якусь інформацію, або ми перебуваємо у ситуації, яка міняє нашу життєву історію.
Угу.
І часто ми, можливо, з цим не згодні, наприклад.
М-м, цілком ймовірно. Другий етап – це етап е, відчуття на рівні тіла, на рівні емоцій. Ми даємо оцінку своєрідну тому, що відбувається. Тобто це е, і ось ті реакції «бий, біжи або замри» по відчуттям.
Угу.
Е, це і е, страх, розпач, печаль, радість, ейфорія.
Угу.
Після етапу оцінки і е, Після етапу якби, відчуттів іде етап оцінки. Оцінка – це коли я вже аналізую свій життєвий досвід і ті методи справляння з непередбачуваними ситуаціями, починаю їх підлаштовувати під цю ситуацію, пробувати, підійдуть ті е, патерни моєї поведінки до цього чи ні.
Ага.
Після е, етапу ось цієї оцінки відбувається такий своєрідний відхід. Тобто я приймаю факт неминучості змін, а після нього починається адаптація і інтеграція всього того, що відбулося у нашому житті.
Я можу ось цю штуку адаптувати по-своєму трішечки.
Так, так.
Значить, стадії проживання змін у житті. Понеділок, вівторок, середа, четвер, адаптація, субота.
Так.
Але знаєте, якщо насправді, от я теж про себе хочу свій досвід сказати, я це читаю, і часто в мене теж, знаєте, якесь таке відторгнення, я не хочу цих змін, а потім, коли вже це стається все, я адаптуюсь, і я розумію, що це все сталося і все краще, це не краще.
Так. Зміни – це завжди про розвиток, це вихід із зони комфорту.
Угу.
І хотілося би е, продемонструвати зображення, малюночок можна в студію, як то кажуть, так, мають вивести на екрані.
Малюночок, ось той, той, да, у нас, на, та, у нас має бути у нас на екрані теж перш, перша картиночка.
Ось він.
Ось так вона виглядає, бачите, вона один в один, магія телебачення.
Угу. Так, так. Е, є люди, які бояться змін.
Угу.
Є навіть у психології термін неофобія.
Вау.
Це страх щось міняти у своєму житті. І ось це зображення просто прекрасно показує навіть десь місцями наш український менталітет,
Це, це,
Це якісь все, все відмовки, да.
чому ми...
це дівчина в прикольній сукні кольору твого піджака.
Так,
<laughs> Все просто, Юра назвав сам, так? Ну, мені він подобається, да.
так, так, так. Тобто ми сидимо, нам вкрай незручно в цій життєвій ситуації, навіть десь боляче, але при цьому ми абсолютно нічого не міняємо, а знаходимо псевдопояснення, раціоналізуємо, чому ми нічого не міняємо в своєму житті, чому немає руху.
Краще я помолюсь.
Ми боїмося втратити те звичне для нас. Але що таке звичне? Це те, що випрацьовувалося нами роками, але воно нас може абсолютно не розвивати. І коли ми говоримо про зміни, страх завжди йде з інтересом. Те, чого ми боїмося, насправді нам дуже цікаво. І якщо ми задовільнимо власний інтерес, ми перестанемо боятися.
Боятися.
Тобто перший крок до змін у житті – це спробувати.
Угу.
А, також хочу зауважити щодо змін. Ми говорили, що вони мають раптовий характер або ж спланований.
А є якісь взагалі а, да, а є якісь ознаки, що потрібно змінювати щось в житті?
Так, так, так. От спланований. Mm-hmm. Я саме хотіла до цього підвести.
Да.
Як зрозуміти, що потрібно щось міняти?
Що треба щось міняти, да?
Так, дійсно. Ознаки, коли потрібно щось міняти у своєму житті, полягають в тому, що ви відчуваєте себе дискомфортно, вас щось не влаштовує, ви є емоційно виснаженими.
Угу.
Ем, у вас може бути таке хронічне незадоволення, вигорання, відчуття застою, або ж ви просто відчуваєте зміни у цінностях або пріоритетах.
Угу.
Тоді потрібно не зволікати і одразу приступати до дій,
Треба щось міняти.
Угу.
міняти в своєму житті.
А тривога, ну воно ж по-любому, я, я, наприклад, я не дуже люблю міняти. Я по своїй суті, мені ось, про, типу, про, про, працює все ок, типу, ну, на, як, як, англі, як англійці кажуть, що не, не покращуй, типу, навіщо?
І, і сюрпризи Юра не любить, так?
Працює все супер, навіщо його змінювати? Якась тривога з'являється, ось коли щось раптове змінюється. З цим ж потрібно щось робити, чи пройде?
А, Тривога – це абсолютно нормальна реакція, а, як на те, щось новеньке у нашому житті. Нас лякає те, до чого у нас ще немає пристосувальних реакцій.
Угу.
А, Нам подобається наше відчуття безпеки, а відчуття безпеки – це прогнозованість того, що буде відбуватися. І коли відбувається щось не так, як ми хочемо, звісно, це посилює тривогу.
Да-да-да-да-да-да-да, ось сидиш собі, класно все. Так, звісно.
Перш за все, її потрібно прожити, дати собі відповідь на питання, що мене лякає в цьому, чи можу я щось змінити, я, які етапи мають бути для того, щоб полегшити свої емоційні да, стани, там, який крок може зробити вже сьогодні, щоб наблизити себе до реалізації в змінах, дихати, бо саме дихання допомагає так заземлу-, заземлитися і повернути контроль, шукати підтримку у рідних і е, писати щоденник змін.
Угу. Угу. О, мені подобається дихати.
До речі, в цьому щоденнику можна дивитися, як ви міняєте.
Ага.
А давайте, давайте ще отак, знаєте, вже фінал, тому що нам вже знову, знову не вистачає часу.
Почекай, я щоденник пишу.
Давайте все ж таки так підсумуємо буквально декілька пунктів. Які шанси дають нам зміни? Ну от що вони несуть в житті?
Відкрити себе нового, дати можливість пустити щось нове у своє життя. Зміни, по факту, це як весна після зими. Вона може починатися холодно, не дуже зручно, але вони несуть за собою життя.